Вас вітає клуб "Нора", я Сергій.
Олександр.
Сьогодні ми знімаємо для вас розпаковку нової коробочки.
Хто ми?
І це votann. Votann, WTF-ани. Ось така коробочка. Що ти думаєш, Саня?
Я в першу чергу хочу сказати, що ГВ нарешті вміє в арти. Прямо от дуже гарний візуал, особливо з цієї сторони. Але в мене питання щодо наповнення. Треба перевірити, в чим воно сильно в плані поінтів відрізняється від інших коробок, тому що знаєш же, що їх вже трошки занерфили, змінили їхню очкову вартість. І, наприклад, це може бути або більше звичайного комбат-патруля, або значно менше. Тому, ну, як army set норм, це як мінімум більше, ніж було в БТшників, тому що в БТшників, блін, 13 мініатюр, і ти і роби з цим, що хочеш, при тому, що деякі з них навіть повторювались, той самий Редемптор. Тут же ж абсолютно нові мініатюрки, нове лого, так, нове татуювання, господи, фанатів вотанів.
Нове татуювання <laughs> фанатів вотанів. <laughs>
Жесть. До речі, тобі воно не нагадує цих якихось автоботів чи чогось такого із трансформерів?
Ні, воно мені нагадує чимось Torchlight.
Torchlight.
<laughs> Тоже як варіант.
Ну, космодворфи вони всюди є, тому таке.
Ну що, будемо пробувати розпаковувати, покажемо, що всередині.
Давайте дивитися. Окей, отже, ось таку маємо коробочку. Тут у нас стильненький бокс-арт. В принципі, нічого нового для ГВ. Ну і позаду контент, так би те, що знаходиться всередині цієї коробки.
Ну, що тут у нас?
Слухай, 20 трупси — це ніфіга собі для початку армії.
Да, і там ще і з розрахунком, що її можна підконверсити. Тут я бачу, що це рейлгани в них.
Ой, слухай, ці рейлгани — це просто жесть.
Це.
Оця байда, коротше, стріляє як у Тау, від нього не можна кидати інвулі, і там, по-моєму, D3 плюс 3, і ще й морталки зверху, да, дай Боже, воно ж лупить.
Я понял.
І уяви, оця фігня коштує десь, по-моєму, 25 поінтів, чи десь тако, а валить як цей, як він, Devilfish, чи як він в Тау називається, оця танк з рельсою.
Я зрозумів. Hammerhead, здається.
Hammerhead, так.
Я зрозумів.
Я в сортах рибного не розбираюсь.
<laughs> Є хтось з антенкою. Напевно, щоб передавати якісь бафи, скоріше всього. А це якась штука взагалі похожа на шприц.
Я б ставив, що це якийсь флеймер, тому що це прямо от схоже на якусь цю каністрочку, да, і, судячи з усього, стандартні плазмопістолети, паверсворди і так далі.
Угу.
А я вже надивився відосів про цього чувака, який там буде роздавати купу морталок і так далі. Але я думаю, що в подальшому ми просто будемо. Що, відкриваємо, дивимося, не будемо затягувати, тому що контенту там ще чимало.
Треба буде вирізати.
Давай. Трошки перевернемо його. Ось. О, це box art з цього. Цей арт з кодексу. Оцей же ж чувак на кодексі в них.
О. Угу. Так, з якої сторони воно висовується тепер?
Так.
Зрозуміти. А, тут не все так просто. Ось наша головна частина.
Оу.
І головне лице коробки.
О, гном душить орка.
<laughs> Нам душить орк. Душніло.
Душніла орка. Ні, ну слухай, там же ж по беку, по-моєму, вони літають просто і душать тиранідів чи щось таке. А ось, до речі, і цей арт з тиранідами.
О, господи.
А, чекай, чекай, ти його переверни, <laughs> тому що ти зараз все висипеш на стіл.
Ось у нас вміст нашої коробочки. Що в нас тут є? Гарний свіженький новий кодекс, купа трансферів.
Це, до речі, дуже круто, що тут є два набори трансферів, особливо враховуючи те, що у них ліги відрізняються між собою по маркуванню навіть.
Угу.
І, типу, якщо ти хочеш зібрати ось яка це ліга? Туріан, тобто основна їхня, от, наприклад, ось їх трансфери, ось ця частина, то це круто, що ти зможеш прямо всю свою армію запхнути, ну, обклеїти цими трансферами, і тобі не потрібно там докуповувати або замовляти кастомні трансфери.
Угу. Угу. Ось у нас гарненькі спруйки. Це, я так зрозумів, це наші герої. Це один герой.
Так, це ось це чувак з молотом. Ось той самий молоток мортальний.
Мортальний.
Мортальний він морталки вішає на тулум.
Окей, гаразд.
А це той, що іменний, але може бути не іменним.
Де його писок? Ой, який красень. Ну, все одно гарні.
Я хочу ось цей рейлган.
Самий страшний <laughs> рейлган.
Та я просто стільки мемів з нього побачив уже, з цього рейлгана.
Розміром Тау.
Ну, слухай, вони доволі кучно сюди напихали всього. Крім того, я бачу, що тут є ось тактикульні лопаточки. <laughs> І всі.
Я зрозумів, позичили в Кріга.
Маю сказати, що це прикольно, що вони лишають якісь опції для конверсії, тобто це ясно, що це easy to build моделі, тому що вони плюс-мінус почекані так, щоб були і да, монопози, але різні висюльки, ну не знаю, я як гравець Space Marine, я люблю обвішуватися різними там оцими лопаточками, різними фішками і так далі.
Угу. Монопози. Славнозвісні токени. Токени Token of Grudge, чи як вони називаються?
Я їх називаю токени хейта, тому що, по суті, вони такими і є.
<laughs> Токени хейту. Токени ненависті русні.
Так. Та, вони все ненавидять. Їх добре, що понерфили, тому що раніше вони дуже легко здобувалися.
Зрозуміло.
Там. Це знаєш, типу, суперник поставив банер, твій капітан образився, отримуй токен.
Я зрозумів.
Приблизно так.
Ще у нас є красива коробочка з їхніми стратами. Стандартні страти.
Мені здається, що це найбільша по товщині, по вмісту зараз коробка з тих, що зараз є.
Зрозуміло. І додаткові.
Можливо, в ХСМ більше. Але, ну, прям дуже великий такий scope карт.
Я думаю, для нових гравців, враховуючи те, що більшість стратегем тут унікальні, для вотанів як нової фракції це має бути ок. Ну, стандартні баски, я бачу, що тут от дві геройські на 40, це, мабуть, 28. Ну, отже, або 32. Ні, 28, вони трошки менші. Це є 28.
25 я мав на увазі.
Я думаю, це 28. Я думаю, це 28.
28? А, окей.
І три стандартні байкерські нового зразка.
О, а де, до речі, самі байки?
До речі, подивись на байки. Ось байки. Ось Тесла катушки їх.
Тесла коту. А, вони ж на гравітації їздять, я зрозумів.
Ну, а як ти назвеш? Да, вони ж, типу, у них специфічні антиграві.
Да, я понял. Да.
О, заціни, у них тут є кабанчики. Що?
Кабанчик?
Так, ось. Коротше, у них отут голови різних тварин.
Ага.
Ось, бач, кабанчик.
А, я зрозумів. Прикольно.
Да.
Зрозуміло. Ну, а це все повторення. Це ось ця здоровенна кількість.
Давай подивимося, що там в кодексі. Ой. Ну і давайте ще оглянемо кодекс, скільки там. Я не знаю, правда, чи є там що дивитися, тому що кодекси зараз у ГВ плюс-мінус однакові, але, ну, маємо подивитися. Так, стандартна для ГВ обкладинка. Власне, зміст. Ну, слухайте, 104 сторінки кодексу — це непогано, тому що у БТшників, по-моєму, було 80 чи десь такого, але, ну, я сподіваюся, тут хоча б є що дивитися, а не просто арти. Так, власне, весь бек вотанів, де вони були всі ці більше 10 чи 20 тисяч років, тому що це один із основоположних цих фракцій Warhammer, насправді. Варзона. Я думаю, це там, де вони тільки з'явилися. Власне, ще маю сказати, що у вотанів ліги це приблизно те саме, як ордена у космомарінів. Тому, я думаю, якусь спільну характеристику в цьому плані можна їм дати. Ось тут написано про кожну лігу, в залежності від того, що ви хочете, якою із них хочете грати. Тут написано про ліги, і можна обрати ту, якою ви хочете грати. О, а ось це, до речі, дуже гарний арт. Мені подобається така стилістика, вона чимсь Fallout нагадує із зброєю. Gillos Auto Rifle. Окей, я був неправий, це не <laughs> вогнемет. Гарні арти з різними лігами і новими юнітами. О, той самий Космодворф. Це прямо має бути щось прикольне, коли він вийде. Але, ну, типове ГВшна слиш купі.
Ну і, власне, я думаю, це і є основний арт з усією армією. Тут є берсеркери, тут є різні їх тачанки. Це, типу, для тих, хто хоче вже в подальшому продовжувати збирати цю армію. О, показали Combat Patrol. Слухайте, маю сказати, що насправді взяти army set і взяти Combat Patrol і по поінтам вже буде хороша така півторашка. І я думаю, що це буде навіть ок, тому що тут десятка трупси, тут є ще одна фаста, фаста зараз добре грає. Є ще один чар і є 4 бірсака, яких немає в цій коробці. Ну і буде повторюватися тільки хакушник, але це буде як, наприклад, в коробці сільванетів, беремо хакушника, міняємо і граємо собі в задоволення. Тому я думаю, що якщо сумістити ці дві набори, можна зібрати таку непогану армію, зверху докупити оцей їх вагончик і буде ок. Специфічні штуки кожної ліги. Як я казав, що це щось типу як у орденів космодесанту, своїми реліками, своїми стратегемами, своїми, назвемо це, ну, Warlord 3 зрозуміло, назвемо це так, чаптер тактики, щоб можна було легше, власне, зрозуміти, про що я кажу. Це щось кастом ліги, я думаю, це як створення кастомної ліги, як, наприклад, кастомні ордени космодесанту і так далі. Купа стратегем для кожної ліги і для всіх вотанів загалом. Іменні персонажі. Деяких з цих мініатюр, які були в коробці, можна зробити іменними. Ось, власне, написано, їх очкова стоїмость, але перевіряйте обов'язково оновлену очкову вартість, тому що інакше можна дуже сильно промахнутися під час ростербілдинга. Реліки, Warlord 3T, Скейнрод дисципліна. Можливо, це якийсь аналог або літаній, або психофази. По-моєму, у вотанів немає психофази, але це треба розбиратися. Так, Psyker Unit from your Army. Ні, у них є псайкери. Прикольно, значить, це їх психодисципліна. Класичний. О, дуже великий name-генератор. Chapter Approve, Крусейди. Хтось взагалі зараз грає в Крусейди. О, непогано зроблена нова система крусейдів спеціально для вотанів. Ну, це треба розбиратися насправді. Не можу сказати, що... Ми зазвичай робили окремий листочок, який ми самі заповнювали для того, щоб не марати папір всередині кодексу. Supply, реквізиція агенди, це все от по крусейду, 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 це нам не дуже цікаво.
О, нова чорна розфарбовка для цих вотанів. Ну, пофарбовано так собі, але це ГВ. Система Judgment токенів, кодексні рули. Ну і трошки по інструкції. Можливо, комусь це буде потрібно. От. Збірка іменного персонажа. Так само от збірка чемпіона. Дуже багато голів і дуже, скажімо так, різний wargear на звичайну трупсу, якої там, нагадаю, 20 штук, тому можна якось, скажімо так, зробити унікальну свою трупсу, там, поконверсити їх трохи з тих навіть деталей, що тут є, та й по всьому. Велика кількість різного варгіру, тому дивіться кодекс, читайте кодекс, читайте нові правки до цих кодексів. Ну, власне, зборка мопедів. Нагадаю, що там один мопед йде з Heavy Weapon зверху, інші звичайні. Ну, скоріш за все, типова fast attack. Ну і на цьому, в принципі, поки все. Дякую, що подивилися з нами цей анбокс. Очікуйте цю армію в цьому клубі. Це буде клубна армія, тобто ви можете приходити до нори і грати нею. Вона буде стояти ось тут, поруч з іншими клубними арміями, за адресою Княжий Затон 14А, клуб настільних ігор "Нора". Тут є інші настолки, не тільки Warhammer. Будь-яку з цих армій ви можете брати, тестити і грати в своє задоволення. Побачимось в клубі!